Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати. Груші над вишнями ходуть, богатирі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.